Події дня, що формують наше майбутнє. Європейський Союз припинить торговий безвіз з Україною і поверне довоєнні умови торгівельних відносин. Отже, повідомляється, що Європейський Союз не запровадить нових торговельних преференцій для України після завершення дії поточного механізму лібералізації 5 червня 2025 року. Умови торгівлі повернуться до довоєнних, проте згодом можуть бути переглянуті. Про це кореспондентові «Європейської правди» на умовах анонімності повідомив європейський посадовець, обізнаний з перебігом торговельних перемовин між Україною та ЄС. Як відомо, у поточному році Європейський Союз розглядає два кейси євроінтеграційних і, очевидно, в рамках євроінтеграції буде перегляд певних торгівельних позицій, які Євросоюз надав Україні в зв'язку з російською агресією. Ми бачили багато протестних акцій, зокрема сусідніх з Україною Польщі, Румунії. Точніше, ну, Румунія досить швидко згорнула це все, але Словаччина, тим більше Угорщина, звичайно, спекулювали на темі української торгівлі. Отже, про що повідомляється пряма мова. Починаючи з 6 червня, автономні торговельні заходи, торгівельні преференції для України, запроваджені Європейським Союзом після початку повномасштабної агресії РФ, закінчаться. Умови повернуться до довоєнних, закінчаться як торговельні преференції, так і обмежувальні заходи, що нині встановлені проти ряду товарних найменувань, таких як м'ясо курки, яйця, мед і так далі. Кінець цитати. Водночас Євросоюз продовжить дискусії щодо внесення змін до статті 29 Угоди про асоціацію між Україною і ЄС, щоб розробити максимально вигідні для обох сторін умови торгівлі та підтримати економіку України, яка потерпає під час війни. Ну що ж, дякуємо на цьому. Єдине, що зараз з'явиться велика кількість спекуляцій, тому не реагуємо особливо, бо українська влада любить завжди впасти в істерику, особливо коли це стосується, наприклад, Міжнародного валютного фонду. Коли українська влада хоче кредитнутися, то вона там танцює на задніх лапках, а потім українським громадянам розказує несусвітні байки. Події дня, що формують наше майбутнє.
Після переміщення логістичних сил Сполучених Штатів на території Польщі у журналістів виникло дуже багато запитань до головнокомандувача Збройних сил генерала Сирського. Зокрема, питання були про американську підтримку в цілому і чи ми спроможні встояти без американської підтримки. От що відповів генерал Сирський. Основна допомога надходить від наших партнерів у Європі, але ми повинні розраховувати на власні сили. І ми маємо успіхи у виробництві артилерії, досить суттєві успіхи в РЕБі, ми прогресуємо, вже партнери вивчають наш досвід. БПЛА, знову ж таки, скільки моделей різних БПЛА, які вражають противника як на тактичному, так і на оперативному, і на стратегічному рівні. У відповідь на запитання, чи впорається Україна з іншими партнерами, якщо підтримка США повністю припиниться, Сирський сказав, що звісно. Пряма мова: так, звісно, підтримка партнерів обов'язкова, але ж нам потрібно розраховувати на власні сили. На власні сили розраховуючи, українські військові знищили дальній важкий бомбардувальник Ту-22 вартістю 100 мільйонів доларів. Це стратегічний бомбардувальник, і українські військові вислідили його в момент, коли він повертався на аеродром. Там десь в околицях баражував наш безпілотник, і в момент приземлення наш безпілотник знищив дороговартісну машинерію. По суті, Росія вже таких бомбардувальників не випускає. Вона, по суті, дорозбирає, канібалить ті машини, які вичерпають свій ресурс, і максимально тягне із тим, щоб не списати з озброєнь ці бомбардувальники Ту-22. Події дня, що формують наше майбутнє. Після затримання двох китайських солдатів на території України в Донецькій області, Українське міністерство закордонних справ дуже оперативно спрацювало, викликало тимчасово повіреного Китаю в Україні і зробило відповідні заяви. Китай відреагував на взяття в полон їхніх солдатів на фронті в Україні. Як передає Хвиля, про це сказав речник МЗС КНР Лінь Цзянь на брифінгу. За його словами, уряд Китаю уточнює з українською стороною інформацію про полонених захисниками України в Донецькій області громадян КНР, які воювали в складі російських окупаційних військ. Китай уточнює інформацію з українською стороною. Дозвольте наголосити, уряд Китаю завжди просить своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів, уникати будь-якої яких форм участі у збройних конфліктах і уникати участі у військових операціях будь-якої сторони, заявив Лінь Цзянь. Лінь Цзянь, звичайно, може заявляти про що завгодно, але китайська розвідка не могла не помітити бажання одного із полонених потрапити на українську війну. І вона нічого не зробила для того, щоб зупинити його. Адже полонений сам зізнався в тому, що він заплатив 300 тисяч російських рублів за те, щоб потрапити на війну в Україну. Щодо того, чи спілкувалися обидві сторони з цього питання, у мене інформації нема, визнав спікер китайського Міністерства закордонних справ. Крім того, Лінь прокоментував критичні заяви на адресу Пекіна з боку міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, який заявив, що участь китайських громадян у складі російської армії, яка вторглася в Україну, ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як відповідального постійного члена Радбезу ООН. Тобто, схоже, що призначивши нового посла до Пекіна, Україна досить вдало піймала на протиході Китай із цими військовими. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Угорщина постійно прилаштовує геморої українській стороні, все ж таки на кордоні України та Угорщини відкрито новий пункт пропуску Велика Падаль Нойкодош, який призначений для автомобільного та пасажирського сполучення. За інформацією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, пункт пропуску збільшить річну пропускну здатність українсько-угорської ділянки західного кордону на понад 70 тисяч легкових авто і 220 тисяч пішоходів. Пряма цитата. «Це частина комплексної політики з модернізації прикордонної інфраструктури. Наша мета до 2030 року встановити 29 пунктів пропуску та побудувати 17 нових». Звучить це дуже дивно, тому що до 30-го року є амбіція Україні стати повноправним членом Європейського Союзу. Тоді для чого це все? Чи не простіше вже зараз робити ставку на зрощення української інфраструктури із європейською, зокрема переходити Україні на європейську вужчу колію? І це означає, що ми розвертаємося повністю всією своєю інфраструктурою в бік Європи Я не думаю, що найближчі років 30 в Україні з Росією буде залізничне сполучення. Навряд чи у українців буде бажання якось інтенсивно рухатися в бік Росії. Швидше за все, що інтерес до північно-східної деспотії, навіть якщо вона раптом стане демократією, в Україні не виникне. Але інтенсивність стосунків в рамках Європи потребує дуже хорошої швидкісної інфраструктури для того, щоб продукція з України могла потрапити в будь-який кінець Європейського Союзу не більше, ніж за одну добу. Події дня, що формують наше майбутнє. Війна війною, а Великдень за розкладом. Великдень – це не лише піст і утримання від взаємопожирання, це ще й можливість попрацювати з українськими архетипами, зокрема із писанками. Великодня виставка у Києві «Дерево життя і писанки як зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім». Україна молода повідомляє, у просторій залі Національного музею декоративного мистецтва України, розташованому на території Києво-Печерської лаври, у виставці «Дерево життя. Великодній символ єдності» представлено понад 200 рідкісних пам'яток нашої історії. Тут і артефакти з символами, що мають давнє походження, меандри, солярні знаки, архаїчні орнаменти і твори мистецтва таких видатних художників, як Віктор Зарецький, Павло Маков і нашої сучасності Альбіни Ялози. Ну, Павло Маков теж наш сучасник. А ще речі побутового характеру і, звісно ж, великодні писанки у колекції музею, яка має понад столітню історію. Їх майже 5 тисяч. Загалом експонати для виставки надали 7 провідних українських музеїв. Експозиція побудована за принципом дерева, коріння, стовбур, крона. Як наголосила під час відкриття виставки генеральна директорка Національного музею декоративного мистецтва України пані Людмила Строкова, головна ідея, що її намагалися донести, показати дерево життя як символ, котрий з'єднує давнє і теперішнє, небо і землю, традиції і особисті переживання. Так і є, адже архетипні дослідження – це корінь, стовбур, крона, життя вишнє і життя земне. На цьому була побудована українська народна філософія і, зокрема, філософія серця Григорія Савича Сковороди.